Є дуже позитивний результат щодо довіри до зовнішнього незалежного оцінювання. дев'яносто відсотків опитаних учасників тестування довіряють системі З Н О. Не довіряють лише шість відсотків. сімдесят два відсотки абітурієнтів вважають, що знань, які вони отримують у школі, достатньо для того, щоб успішно скласти зовнішнє незалежне оцінювання. тридцять сім відсотків опитаних учнів використовували репетиторів для того, щоб підготуватися, послуги репетиторів для того, щоб підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання з української мови і літератури. В середньому за останній рік на оплату послуг репетитора абітурієнти і їх родини витрачали тисячу двісті чотири гривні в місяць, за нашим дослідженням. На думку переважної більшості учасників тестування, ЗНО має залишатися основним критерієм до вступу, для вступу в Д Н З. Причому слід зазначити, що двадцять шість відсотків абітурієнтів висловилися на підтримку ідеї повернення до старої системи іспитів, і шістнадцять відсотків не змогли відповісти на питання, яка система краща – зовнішнє незалежне оцінювання чи, відповідно, система іспитів при вступі.